Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж мені, віддайте славу хвалі Йому, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси
Та ще в мирі Господеві помолімся.
нас. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, яви світло лиця Твого на нас і помилуй нас, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Щоб пізнати на землі путь Твою, у всіх народах спасіння Твоє, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, і зволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликні Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, спаси нас, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, спаси нас, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя.
Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, спаси нас, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Переполовинення празника спрагло душу мою благочестя напіводами, до всіх бо спаси закликав ти, спраглий, нехай ряде до мене, нехай п'є, джерело життя нашого, Христе Боже, слава тобі. Христа Твого образ на небі побачивши, як Павло покликання не від людей прийнявши, між царями твій апостол, Господи, царюючи гору ту руку твою положив, спасай нас завжди мирі молитвами Богородиці, єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Днесь Константин із Марією Оленою показують хрест всечесне дерево. Для всіх юдеїв посоромлення, зброї ж на противникам вірним. Бо ради нас явилось знаменно велике і боях різне. І нині повсякчас, і на віки віків.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Переполовинення закону о праздниках всі творчі владико, до предстоящої глаголів ти, Христе Боже, прийдіть і зачерпніть воду безсмертя, тому до тебе припадаємо і вірно кличемо, щедроти твої даруй нам, бо ти джерело життя нашого.
Бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
І на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Святий, безсмертний, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословений хто йде в ім'я Господнє. Слави Царства Твого.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає міри. Хваліте Господа во благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. На всю землю вийшло віщання їх, і до кінців вселеної глаголи.
Премудрість,
Діянь святих апостолів читання.
будьмо уважні.
В тих днях Агрипа сказав Павлові: дозволяється тобі про себе говорити. Тоді Павло, простягши руку, почав свою оборону. Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатись перед тобою від усього того, в чому юдеї мене винуватять. Особливо ж тому, що знаєш усі звичаї юдейські та їхні спірні питання, Тому я прошу вислухати тебе терпеливо, яке моє життя було змалку, як воно пройшло між моїм народом і в Єрусалимі знають усі юдеї. Вони здавна мене знають, коли б хотіли свідчити, що я жив за найстрогішою сектою нашої віри фарисеєм. Отак, ідучи в Дамаск з уповноваженням та дорученням первосвященників, у дорозі опівдні царю, я побачив з неба світло понад сяйвом сонця, що осяяло навкруги мене й тих, що йшли зо мною. Усі ми попадали на землю, я почув голос, що говорив до мене єврейською мовою. Савле, чого ти мене гониш? Трудно тоді проти рожна бити ногою. Я ж озвався: Господи, хто ти? Господь сказав: Я Ісус, якого ти гониш. Встань, отже, відвернись на ноги, на те, бо я тобі явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, і тих, в яких тобі явлюся. Я визволю тебе від народу та від пан, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони відвернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і насліддя між освяченими. Тому, царю Агриппо, я не спротивився небесному видінню, а навпаки я почав проповідати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі, і по всім краю юдейським, і також панам, що покаялись, і навернулись до Бога, і доказали вчинками своє покаяння. Пом'яни громаду твою, яку тепер придбав ти від початку.
Бог же, цар наш спередвіку учинив спасіння посеред землі.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Івангелиста Івана.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Евангелиста Івана, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою, для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана, святого Євангелія, читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих.
Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною, злодії і розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні Христос промовляє до нас розповіддю. Розповіддю про пастиря, про вівці. І ця тема є дуже близька людям його часу. Саме цю тему він вибирає, щоб дійсно люди зрозуміли про те, що він хоче сказати. На перший погляд, історія виглядає проста, зрозуміла, і невідомо, чи є закладений тут якийсь зміст. Якщо ми детально розглянемо цю історію, то побачимо, що саме в цій історії захована основа всього християнства. Господь розказує про своє месіанство. Саме Господь говорить, що Він є Спаситель і основою, хто відкриває ворота до Царства Небесного. Тільки з Христом і тільки через Нього можемо отримати спасіння. На жаль, в сьогоднішньому світі є багато кого, хто пропонує інші шляхи, як отримати спасіння. Саме таких називають